Вітаю! Зараз я продовжу прибирати настілки зі своїх поличок, і ви побачите ще декілька екземплярів, які покидають мою колекцію, звісно, з поясненнями, і повинен трішки виправдатись, чого я ще не продав ось це. Хоча попереднє відео цієї серії було записано, ну, відносно давно. Насправді сталася така проблемка. Перед тим, як щось продати і, наприклад, викласти це у себе в Telegram-каналі, мені треба це все дуже уважно перерахувати в плані компонентів. І компонентів в настільних іграх навіть таких маленьких доволі багато. Це сотні карток, це сотні жетонів. Але я нарешті все перерахував, це скоро буде в каналі, так само, як і настілки з цього відео. З ними я також вже розібрався. Тож давайте перейдемо одразу до діла. Сьогодні відео буде більш таке болюче для мене, тому що ось ці коробочки, вони доволі легко відпускаються, я в них награвся, мені достатньо. Але ігри з цього ролику, чесно кажучи, відпускати буде болюче, і ми йдемо з тяжкої артилерії. Це нескінченна зима. Треба визнати, гру робила людина, що розуміється в цілому на настільних іграх. Також компоненти у гри неймовірні. Це одна з найякісніших в цілому настілок в моєї колекції, і в плані коробки, і в плані органайзеру, і в плані якісті самих компонентів. Все на неймовірно високому рівні. Ви можете подивитись відповідне відео на моєму каналі. Але є декілька пунктів, по яких я думаю, що гра у мене так чи інакше в колекції не затрималась би, і краще відпустити її раніше, ніж потім вона просто буде стояти роками у мене на поличці і заміню її на щось більш приємне для мене. Тому що, по-перше, як я казав в відео, тема мені тут абсолютно не цікава. Арт красивий, але з суб'єктивної точки зору мені дуже не подобається, як цей художник малює людей. От просто не можу нічого з собою зробити, тому і візуально, і тематично гра мене не дуже цікавить. Механізми, як я вже казав, тут класні, як єврогра, вона в базі працює, як на мене, краще, ніж той самий Арнак чи Дюна. Але саме мені не дуже заходить ось цей стиль ігроладу, коли тобі треба взаємодіяти з кожним механізмом гри, щоб перемогти. Тому що механізмів тут багато, і не всі тобі подобаються однаково, а ти повинен в будь-якому разі з цим механізмом взаємодіяти. От, наприклад, подобається мені, як тут працюють території. Я хочу сфокусуватись на них, але ти не можеш на них остаточно сфокусуватись, тому що тобі треба займатися цим, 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 цим. Мені не дуже тут подобається, наприклад, Set Collection. Типу, він окей, він начебто прикольний, але прям сильно у нього ходити я не хочу. Але це треба робити, інакше ви не отримуєте багато переможних очок. Коротше кажучи, тут ви повинні взаємодіяти з усіма механізмами. Якщо ці механізми в вас попадуть, а враховуючи оцінку гри на BoardGameGeek, в багато в кого вони попали, да, це буде чудово для вас гра. Але якщо якісь механізми вам все ж таки не дуже заходять, просто от по настрою, да, то вас все одно гра буде змушувати їх торкатись. Мені таке не дуже подобається, а також друзі не сильно в захваті від гри. Якщо б друзі постійно хотіли в неї грати, я б також в неї грав, мабуть. Це також фактор, якщо ваша компанія в якусь гру не дуже хоче грати, як би вам вона не подобалась, у вас вона в колекції, скоріш за все, не залишиться. Наступна гра, яку я прибираю з поличок, це приємна, швидка сімейка, яка мені в цілому подобається, але сильно заважає насолоджуватись мені. Один компонент їй це диспенсер. Гра з нещодавнього огляду, який також ви можете подивитись ось тут за посиланням, це Причиндали. Настільна гра, яка мені подобається, настільна гра, яка може бути таким швидким комбофіллером, але, на жаль, деякі елементи в ній не працюють. Які саме, можете подивитись в огляді, а вони просто, ну, трішки ламають темп гри для мене, і хотілося, звісно, більш різноманіття. Але як просто базова сімейна гра, працює класно, я думаю, багатьом вона реально сподобається. Наступну коробочку мені буде боляче віддавати, тому що вона з початку мого хобі, і, скоріш, в собі вона зберігає якісь теплі спогади про минуле, ніж якийсь неймовірний ігролад, який я хотів би у себе залишити. Це листи закоханих. Це не та сама коробочка, в яку я постійно грав, це подарункове видання, яке зараз, я так розумію, доволі складно буде знайти. Воно відрізняється від базової гри тим, що тут е, набагато більші картки, ніж в базовій грі, вони реально здоровезні, і також тут ось такі дерев'яні токени, плюс різні додаткові ролі, щоб ви могли грати до восьми людей, що я не раджу робити, чесно кажучи. Але, тим не менш, саме базову маленьку ось цю версію я просто заграв до дір, там коробка настільки страшна була після наших партій, коли ми їздили на море з друзями і сестрою. Ми кожен раз після сніданку, поки була спека, рубились в цю гру на чотирьох, і це було потрясно. Ця гра реально класно працює, працювала, точніше, для мене. Зараз, коли я придбав ось це подарункове видання, більшою кількістю вона стає менш приємною, тому що вона трішки затягується, а через те, що гра на вибування, коли вас там двоє, троє, четверо, це не страшно. Да, хтось вибув, там партія закінчилась за декілька ще хвилин, і все, ви починаєте нову. Нічого тут такого немає. Але коли вас вісім людей і хтось вибув на початку, просто отак от, це вже не так приємно. Тому, да, можливо, я потім заміню це на саме базову версію, тому що саме нові ролі, вони хоч і прикольні, я не сперечаюсь, там є цікаві а, якісь персонажі, але великим прям складом гравців мені грати в неї не дуже сподобалось, і, як на мене, на вісім людей є ігри і покраще. Ну і також це, блін, російське видання. Я повинен просто його позбутись, щоб мені було приємніше дивитись на свої полички. А також забув додати, що «Нескінченна зима», там теж є якісь мутки з русньою, тому що її начебто автор, він типу з Криму, І наче не дуже підтримує Україну, принаймні про підтримку він нічого не писав. І я не знаю цієї історії, скажімо так, це просто з коментарів, що мені писали. Треба це дослідити, можливо, в якихось майбутніх роликах я зроблю більш таку а, поглибшену аналітику цього всього діла, але а, поки що не встиг зануритись. Часу мало, навіть на те, щоб перерахувати компоненти ігор, які я вам зараз збираюсь тут продавати. Ну, насправді не тільки вам, якщо вам не треба, будь ласка, не купляйте. Підтримати канал ви можете підпискою, лайком, поки цього буде достатньо. Якщо реально вам ці ігри не потрібні, не треба їх купляти, окей? Наступну коробочку, думаю, дехто очікував тут побачити. Це буквально з попереднього відео настільна гра, це Вогнетвір. Така класнюча штука, що теж боляче її віддавати, але, блін, кожен раз, коли я кажу друзям, а може Вогнетвір, вони такі, м-м, не знаю, давай в щось інше краще. Я розумію, що вона красива, вона класна, у неї є в цілому механіки, які працюють, у неї є прикольні ідеї, але є й мінуси. Мінуси ви можете побачити в огляді, який також ось тут доступний за посиланням. В чому проблема взагалі Вогнетвіра? Якщо коротко і ви не хочете дивитись цілий огляд, ну просто ви тут дуже багато прораховуєте дуже прості речі кожен раз, кожен свій хід. І це трішечки набридає. Тут нема такого, що гра супер різноманітна по своїх діях, просто кожен раз ви повинні підрахувати, так, мені потрібні ось ці ресурси, де мені найбільш вигідно їх здобути. І кожен крок це робити в цій грі конкретно трішки втомлює. Подробніше, знов-таки, в огляді. Тут я ще хотів поговорити про соло-режим, тому що в огляді я сказав, що він тут непоганий, і дійсно він непоганий, але також в огляді сказав, що його складно готувати, тому що для соло-режиму ви повинні відбирати спеціальні картки, спеціальні ось ці крамниці, і це також задовбує. Якщо я вже хочу пограти в соло-гру, наприклад, я можу дістати отак от розкласти The Northwood, приблизно також, ну, пасьянс просто на картках. Чи я можу дістати Вогнетвір? Чи Вогнетвір красивіший і приємніший за компонентами? Так. Чи вартий він часу на розкладку? Я думаю, ні, тому що от після огляду я подумав, а як я взагалі зараз буду грати соло, коли у мене перетасовані усі картки цих, блін, драконів, усі картки крамниць, це мені треба наново все розкладати, і наново розкладати я не хочу. А також, якщо раптом ми зберемося все ж таки з друзями і пограємо в Вогнетвір не соло, мені знов-таки треба буде все наново затасувати. І ось це постійна зміна від соло режиму до режиму з іншими гравцями і постійно відбирання потрібних карток, мене, чесно кажучи, трішки вводить в ступор, і мені просто ліньки <laughs> розкладати цю гру. Тому яка б вона не була красива, як би вона мені не подобалась, я думаю, що Вогнетвір також іде з моєї колекції разом з усіма там дерев'яними ресурсами, усіма боксами і так далі. Ну і останньою грою в цьому відео буде настілка, яку мені Також боляче віддавати, бо знов-таки спогади. Це була перша коробочка, яку я придбав прям в магазині фізично. Я прям пішов в магазин настільних ігор, прям придбав там цю гру і дійсно багато в неї награв в різні доступні там режими. Це подарункове видання, але я так розповідаю, наче це якась грандіозна велика гра. Ні, це маленька коробочка, просто подарункове видання Зоряних імперій. Це перша також настільна гра, до якої я придбав купу преміум протекторів і прям м- кайфанув неймовірно, тому що в цій грі, наскільки я пам'ятаю, зараз давайте-ка подивлюсь, да, приблизно двісті карток, і одягати двісті карток в преміум протектори було м- ну, не дуже весело. Проте воно дійсно гру захистило, і зараз картки реально виглядають як нові, при тому, що коробочка, як ви бачите, мені навіть довелось заклеїти. Коротше, я багато грав в неї зі своїм другом, ми прям катали в Зоряній імперії постійно, це було дуже приємно, дуже класно. Зараз є уламки нескінченності, типу переосмислення Зоряних імперій. Я не скажу, що вона мені більше подобається, ніж Зоряні імперії. Мабуть, не через механіки, а скоріш через те, що ну Зоряні імперії – це просто ось початок хобі, це така певна епоха в ньому. І арт в цій грі мені подобається набагато більше. Впевнений, багатьом він не сподобається, тому що виглядає як реклама якоїсь старої відеогри в ретро-журналі, але мені таке заходить. І усі властивості, і усі картки мною вивчені, гра завжди буде в спогадах. Але, на жаль, коробочка російська, ну і дуельних ігор у мене зараз просто купа, тому є чим її замінити. На цьому перелік коробочок закінчується, але хотів додати дещо про Ініш, тому що в попередньому відео я згадав, що буду віддавати Ініш, і я його віддам, просто там сталася ситуація прикольна. Я сказав, що російська локалізація чомусь важить більше, ніж українська. І коли я почав розбиратись, в чому ж там прикол, в чому там проблема, я помітив, що у мене не вистачає трьох територій. В якій локалізації? В російській. Прикиньте, і вона все ще важить більше. Е, кумедно те, що я цих територій начебто взагалі не бачив з початку розпаковки гри, я їх особливо не пам'ятаю. І е, <laughs> виходить, що не також вони там були і потрібні, тому що ми грали, я кайфував дуже сильно, і там же території ви викладаєте, ну скільки за гру? Шість територій? Е, ну, сім, окей, хтось може викласти, але зазвичай, ну, шість це просто максимум. Е, у нас ігри закінчуються швидше, а території там вдвічі, хіба не більше, втричі, мабуть, більше у грі, е, ніж ви викладаєте за партію, тому, да, там, е, не помітили, що вони втратились. Тому добре, що я перераховую компоненти і в цьому всьому розбираюсь. Е, благо, в інших коробочках такого не сталося. Тож майте це на увазі, звісно, я там все розпишу потім в Telegram-каналі, подробиці про кожну з коробок. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі, яких ігор ви нещодавно позбулись і чому. Побачимось в наступних відео.